Добрий день, Ростиславич Агро. Їдемо до клієнта, веземо міні-трактора, а якого не скажу, щоб сразу не переключилися, а почекали трохи часу, подивились моє відео, якого ж то ми веземо трактора людині на Рожищанський колишній район. Давайте. Парад! І що? Дуже сильно вам дерчить він? Нефіга він голосно не дерчить. Нормально їде. Значить, це апарат чотири на два колісною формулою. двадцять чотири кінських сили. Одноциліндровий двигунець. Хороша машина.
Тако, розказую все по ньому, поки не село. Розказую.
З чим прийшла?
Він водяний. Водяний. Водяне охолодження двадцять дві літри води. двадцять дві літри води.
Кукуруза.
Це резервуар тут. Тут, естественно, кран. Їздити на водичці тільки. Ніякий тосол, того що є свої нюанси. Головку за півтора роки її немає.
Здесь.
З'їсть. Тосол якось, ну, це во, зараз я все розкажу, покажу.
То ясно.
Щоб так.
Де там Олег? Хазяїн?
А що казати? Я і вам покажу, бо заїздити.
Де?
Він ж на Польщу його відправляє, то як же?
Хто? То я на полі.
А, ви на Польщу? Ні, це так, це моє, бо це бронь була. Тако. Це поплавок. Як вода набирається, то то заливають. Ну зараз бажано його поперетягувати все.
Як то, як заливаєш воду, то це?
Заливаєш воду, поплавок піднімається. двадцять дві літри води. Приблизно. На зиму воно менше, там гаряча, вона буде просто самотьок.
Ну,
Далі показую. Є три сліва.
дивись.
Перший на радіаторі і два отута, це саме головне. Один тута і тут один, на помпі.
Ну, ну, я.
Ще одна штука. Бо зараз будуть великі морози йти. Так кажемо наперед.
Ну, то ліпше шланга зняти і спустити.
Да, і ще шланга зняти і спустити, тому що шланг самий нижчий.
І він все є.
Остається пару грам води і лопають. Тоді не, не це є. Тут фільтр, масло. Транспортировці не заливають, ну, да, на масляній основі, наліти такого масла, грам двадцять.
Масляний. Да там повинна бути позначка.
Там є позначка.
Ну.
Далі. Ну, акумулятор все розказувати не буду. Саме інтересне, люди дзвонять і питають про одне. Де щуп? Куди сховав щупа? А щуп показує. Раз, Отам.
Посередині. Посередині.
Да. Ну, я заводив його, звісно, масло це є. Тут є меточки, показую. Нижня метка, верхня метка. Наливаєте отаково.
Отак.
Да. Більше це повно, повно не наливаєте, то ж ну, випирає.
Ну, не, не доливати. Бо буде розливати.
Тут не такий вже мотор трьохциліндровий, але треба буде, ну, подивитися, подокручувати.
Це в кур- курсі діла. Це в курсі діла.
Все подокручувати. Тако, ще кажу, всі світлі болтики перетягувати обов'язково. Колеса, ну, ну, те, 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 те.
Ну, то, то ясно.
Ну, зеркала там будете бачити. Далі пішли. Це резервуар на мастило. Гідравліка. Я зараз покажу, що воно, ну, будемо дивитися, що воно це є. Якщо вона піднімає, не наливаєте повне, бо по законодавству треба наляти повне, під щуп не треба. Якщо вона піднімає, йому вистачає. Ну, я зараз стану.
Ну, ну, то понятно.
Стану, я сто кілограмів, наприклад, як плужок.
То понятно.
Ну, то йому вистачає, якби. Бо люди наливають по повній і вириває оцього сальника. Тут не сальника, тут такі колечка стоять. Його, його вириває.
Так. Знаю, бо робив таке.
Далі, ще раз показую. В всіх тракторах ще є блокировочка. Як їдемо на поле, їдемо на поле.
Не сідає.
Да, воно не сідає, во, все. Все, воно вперся палець.
Ну, не сідає. Блокує.
Але на поле приїхав, треба це зробити, бо якщо не зробите, палець влазить в поршень, ну, пробиває його. Получається, палець сильніший, як цей во. Далі.
триста, триста кілограм максимальна підйомність навіски і е, ще добавлю, Андрій, вал ВОМа на п'ятсот сорок оборотів.
Так. Тільки одні обороти. Хватає в полоні його. Так, переходимо сюди, наперед. Це включається насос. Як не, якщо він не треба вам, ви його взяли і виключили.
Гідра...
Це включений, це виключений. Коли, да, коли навіска працює, ви нажали сцеплення, гідравліка піднімати не буде.
Гідравліка стріла.
Опустили, вал пішов в дію.
Але включати при щепленні чи...
Е, кого? Насоса?
Ну.
Е, заводите, він починає робити, вал крутиться, ви нажимаєте сцеплення, починаєте помаленьку пускати, і він защолкується. Бо там втулочка з прорізом, як об'яснити?
Ну, повинно...
Там отак, отак. А там просто на насосі такого, ну.
Ну, щеплення треба вижити.
Да, вижимаєте сцеплення, ну, трактор робить, і це, да.
Чи включати, чи виключати, то при сцепленні.
І, і трактор робить, наприклад, роб, ну, робить, ви нажимаєте сцеплення, зупинився вал.
Ну.
Тоді маленько опускаєте, це тримаєте, і воно заскакує.
Як?
Зараз воно включене, то все. Тут удільні ванни. Це коробка і міст. Ну, це все типу разом йде.
То...
Тут влазить чотирнадцять літрів ТАД сімнадцять.
Щуп. Так, сімнадцять.
Да, тут о, мастилко є.
То в книжці повинно писати, що.
Звичайно, нашого так, українського можете залити.
Книжка, ну книжка. Да, ТАД сімнадцять наше, та й все. чотирнадцять літрів. Мотор десь три літри вливаєте і далі дивитесь по щупу.
Ну, по паспорту чотири з половиною малює.
Да. Але часом не дозливається до кінця.
Ну, завжди треба трошки менше, щоб було.
Да, не зливається до кінця і люди наливають.
Ясно.
Заливна горловина, щоб не махатися там, зробили отут. Це заливна горловина.
Ну, то нічого,
Ну,
Дай, дай, дай покажу.
то дасться ради.
О. Це корба.
Шланга, кусок, лійку.
Корба показує, якщо не підсів акумулятор, корба. Але є одна проблема. Це двадцять чотири кінські сили. Ну, можна зробити тільки як вспомагателем. Типа хтось крутить,
І з акумулятором і.
хлап. Він, ну це ж дізель. О, тут далі.
Тут...
Тут фільтр, фільтр у вас зіповий там запасний є. Перший для першої заміни.
Угу.
У вас там є фільтрак. Масло показав, це показав.
То понижено повишено.
Це понижено, повишено.
А розкажи, да, тут
Все ясно.
Я з'їжджав на пониженій, бо на повишеній просто, ну, не...
А то, а то де гідравліка?
задньої пониженої тут немає.
То вал відбора, гідравліка з цієї.
А, вал відбору.
Да, вал відбора з цієї сторони у вас.
Угу.
Шаричок включається.
Ну, ну, понятно.
І це, і теж попадає так само зі сцепленням.
Тут, дивіться, повишена тільки вперед є.
Як десь приїжджаєте. О, як десь приїжджаєте десь на поле, якщо десь пішов дощ, сідушка відкидається. Ну, на пружинах, там, як воно буде далі.
Понятно.
Далі поїхали.
Світло не підключено.
Це не світло, це розетка.
Для причіп.
А, на розетку.
Розетка на причіп. У вас вон там вона йде. Папка-мамка. Це кидай, бо ми не знаємо під прицеп, люди під'єднують, а потім замикає, і винні ми. То під'єднуйте вже,
Ну, ну, ну.
Приклеїте потім на цей, бо на морозі не клеїться.
бо мороз, мороз прийшов і воно відклеюється. Далі показую, це аварійка. Це аварійка перша.
Так.
О, вставайте ви спереді, а ви ззаді, щоб зразу будемо провіряти.
А то червоно? Є.
Там аварійка, тут аварійка. Це сигнал. Це сигнал. Це задня фара.
Є.
Є.
Так. Зараз провіримо ще світло зразу. Є. Ну, це пере... ну, там дальнє ближнє, де воно то китайців. Далі, що ще показати? Так, фару я виключив, виключив. Тако показує, тут є тільки датчики. Вода, зарядка і дав... давлення.
І давлення.
Да. Все, що треба для... Оце одноциліндровий, тут нема доповнительних нічого такого. Все йде по стандарту.
Давай, Андрій, навіску показуй людині.
То генератор. Понятно.
Генератор, е, якби при обкатці воно буде відпускатися, треба буде його ну, чуть підтягнути. Це як динамець, він крутиться так. Там зарядка від цього йде. Реле стоїть у вас отут. Зарядки, фу.
Покажи.
Отут у вас реле зарядки стоїть. Воно тут на двох болтиках, його фішка його. Ну, фішечка йде. Тут о. Там даже поклич.
А, а стартер до нього де?
Стартер схований вон там.
Под...
Під оцей, це знімається і там стартер йде.
Ага.
Ну, можете побачити з цієї сторони, якщо буде видно. Видно, бо ж маховика якось має крутити.
Ясно.
Давай навісочку.
Так.
Є, є, є там.
А, є. Є, схований.
Є де.
Показую, тепер так навіс.
Так. О, стартер вон, тут чим, самого верху.
Ну, е, знімається добре. Навіть якщо в польових умовах.
Це клімат контроль. Навіска від ваги.
При... Да, опустилася, промділовки тут немає.
Я сто кілограм.
Ну, качелі, гойдалки.
Зараз ще один нюанс. Ще один нюанс покажу. Люди звертаються дуже часто, бо я ж там трохи на сервісі сиджу, то розказую. Оці ось щоки.
Ну, то ясно.
Оце прицеп. Це прицеп. Це на прицепі такі є. Пальчик є, пальчик є, тут. Оце прицеп. Якщо не користуєтесь, ну воно його знімати, але тут защита.
То лучше зняти його.
защита. Бо того, що як десь щось регулюєте оці, і коли піднімаєте його, його ну, не рве, його гне.
Ну, ну. Рве вухо.
От в чому проблема. Не один не зламався, а зігнувся, вже два комплекти маю на складі. Просто, ну, до чого згинається, як то, як то, ну, пластилін, наприклад.
Ну, то понятно.
Не, не ламає, а згинає просто.
Ну, вже делікатне, боже мій.
Ну, це не є Lamborghini такий, що там.
Валик то трохи, трохи зовсім. Ну, боль, бальце, більше треба виймати, якщо валка підключати.
Дальше. Ну да.
Угу.
Вал виключайте, якщо косілка. Так. Виключу. О. Противовеси грузи йдуть на колесах десь в районі тридцять п'ять до тридцяти кілограм.
Ну, є тут.
Ніхто його ніколи не важив, але в книжці просто так написано. Бо ніхто його не важить. Бо ще плюс виходить, ну це невеликий такий тракторець. Просто ви сідаєте, ще нагрузка просто.
Ну, він тонну важить. Сам трактор тона.
Да. Да, і далі. Ну, сюди можете, дехто бачив, ну, в мене є людина, ті, варив сюди балона, сюди ключі кладе, і, і він як противовес служить, і ключі.
Е, щоб, щоб було трохи цього.
Да. Балон сюди, тут є місце.
Я, дивіться, я ще Сашові говорив, ме, е, ме,
Зараз він везу.
Сюди.
такого фрезу, якщо купуєте, от метр сорок від краю до краю, це, щоб ви не куп...
Метр сорок.
да, метр сорок, щоб ви не купляли, бо бачите, де, от, от, метр
Не посередині, не посередині, а
Має закривати колеса.
сорок, во, звідси.
звідси.
Да, щоб вас перекривалося воно, розумієте, бо вам, щоб ви не купили, потім шкодували. Бо тут нема, бачите, його не регулюється колія. Як поставили, так і стоїть. Ну, так що отаке от людям об'яснили, показали. Отак от.
Що ваші перші враження? Норм?
Одноциліндровий, так?
Добрий день.
Ні, одно хіба.
Добрий день.
Одноциліндровий.
Одно.
То там мах цього?
Все, давайте. Ну, ну все. Трактор здали, люди подякували, розрахувалися. Все, на базу. Субота. Треба їхати відпочати в суботу. Ми шість днів на тиждень працюємо. З понеділка по суботу. На зв'язку Ростиславич Агро.